Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Сьогодні, в останній день липня, іде дощ, на дворі не можна нічого робити, тому сижу під навісом, назбирала яблук, яких цього року дуже-дуже багато. Буду робити заготовку на зиму. Яка заготовка буде сьогодні? Сьогодні буду робити напій живчик із яблук. Нічим не гірший від магазинного, а навпаки, із своїх домашніх яблук, без хімії, дуже смачний. Для його приготування нарізала відро яблук. У минулі роки висипала ці яблука в двохвідерну каструлю, заливала 15 літрами води, доводила до кипіння і залишала на ніч настоюватися. Цього року двохвідерна каструля у мене зайнята, є отаке 20-літрове відро, в яке я висипала яблука, залила їх окропом, накрила і так само залишила на ніч настоюватися. Наступного дня через сито яблука треба відсідити, але я ще й відтискаю трохи, у мене виходить живчик із м'якоттю. Відтискаю через сито, вийшло 16 літрів соку майбутнього живчика. Потім до нього додаю літрову банку цукру і 25 грамів лимонної кислоти. Поставила на вогонь, довела до кипіння і дала 5 хвилин покипіти. Розлила по банках і закатала. Вийшло 4 трьохлітрових банки, літрова банка не повна, тому вона залишається для дегустації. Живчик смачний, хто буде готувати, не пошкодуєте.